Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову позицію нового надходження. Код даної позиції 335. Футболка чоловіча першого сорту в хорошому стані.
Наталя, доброго дня. Компанія Кавлатекс, Ірина. Ми вам там відправили на Viber фото рішення.
Ціна за 1 кг становить 9 доларів, вага мішка 25 кг, вартість мішка
Дивіться, мішочок складаєте все в один мішок повністю і щільно запечатуєте. Відправляєте нам новою поштою, адресу я вам відправлю.
становить 225 доларів.
Доставочка буде за рахунок фірми.
Зустрічаються фірмові моделі Nike.
Ми отримаємо мішочок, переважимо його при відправці до вас. Його виважували і фіксували вагу, яку вказано на мішок, і вагу, яку показували вагу.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена новинка цього сезону, нова позиція, код даної позиції 335, футболка чоловіча першого сорту в хорошому стані всіх розмірів.
Якщо ви там звідти нічого не брали, не продавали, то вага ця співпаде, і тоді можете робити замовлення на суму 1935 гривень.
Ціна без коміру іде. Ціна за 1 кг 9 доларів, вага мішка 25 кг, вартість мішка 225 доларів.
Так. Угу.
Nike.
Угу. Добре, я вам зараз дані скину, на кого відправочку робити.
Нова позиція під кодом 335, футболка чоловіча.
Добре, да. І вам гарного дня. До побачення.
Перший сорт без коміру, всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 9 доларів, вага мішка 25 кг, вартість мішка становить 225 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 335, футболка чоловіча першого сорту без коміру всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 9 доларів, вага 25 кг, вартість мішка 225 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена нова позиція нового надходження. Код даної позиції 335, футболка чоловіча без коміру першого сорту в хорошому стані, присутні всі розміри, різноманітні цікаві моделі та яскрава кольорова гама. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 335, футболка чоловіча без коміру першого сорту в хорошому стані всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 9 доларів, вага мішка 25 кг, вартість мішка 225 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою.